Совість, біль, наша гордість, пам'яті наших дідів, батьків, старших братів, пам'яті вічно молодих солдатів і офіцерів, що мужньо боролися з ворогом, пам'яті тих, хто поліг смертю хоробрих, пам'яті всіх, чиї серця обпалила Друга світова війна, присвячується. Допоки світанками сонце встає, а на калині зозуля кує, пам'ять людська не забуде повік мук закатованих, попелу крик. Віти, мов гори заламаних рук, ні, то не свідок, а пам'ятник мук.
Смертю смерть подолав, і тим, що в гробах, життя дарував. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах, життя дарував.
Христос воскрес! Всечесні отці, дорогі учасники сьогоднішнього зібрання. Вже третій рік Україна відзначає разом з своїми європейськими державами курс, на який тримає Україна, відзначає День пам'яті і примирення. Пам'ять про всі, все українське воїнство, яке в той чи інший період часу захищало українську незалежність. Ми живемо у Героїчний і одночасно трагічний період. Живемо в стані неоголошеної війни з російським окупантом. І сьогодні, як і в ті далекі часи, коли на захист своєї держави ставало українське козацтво, вояки УПА, так і сьогодні молоді люди стали на захист своєї держави. І їхні імена вже навічно записані в літопис української історії поряд з такими визначними іменами, як Степан Бандера, як Шухевич. Сьогодні цей захід нам показує, що ми як ніколи повинні бути єдині, ми повинні мати спільну думку, спільні інтереси щодо захисту і незалежності своєї держави. Ім'я тих борців, які поклали своє життя в різний період часу і в часи Другої світової війни. Слава нашим героям! Слава Україні!
Най на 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 най на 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 най на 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 най на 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 най на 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 най на на на. Ти шляхом праведним святим йшла до волі, Україно. Ти перед ворогом своїм не ставала на коліна. Ти до мріяних зірок шла крізь терна, шла крізь терна. Ти в душах сіяла добро, наче зерна, наче зерна. Є на світі моя країна, де червона цвіте калина, гори, ріки і полонина, це моя Україна.
У часи Другої світової війни українцям прийшлось воювати під різними знаменами і у різних арміях. Але мета була одна – визволення України від нацизму. Сьогодні не тільки День пам'яті, а й День примирення. Але ветерани радянської армії, ветерани УПА давно примирилися. Їм немає чого ділити, ні маєтків, ні офшорів. Україна у них одна. І тому за Україну вони проливали свою кров.
Мені недавно прийшлося прочитати думку одного автора, який пише: «Краще б нас завоювали німці, давно б були у Європі». Видно, ця людина не знає історії, не знає, що ще в тисяча дев'ятсот сороковому році був гітлерівським командуванням розроблений план Ост, який передбачав винищення шістдесят відсотків українців і сорок відсотків українців перетворення на рабів. Я порадив би йому поїхати у музеї німецьких концтаборів Майданека, Освенцима, Бухенвальда і подивитися вироби з людської шкіри, абажури, жіночі сумочки, рукавички. Нехай би він подивився на гори взуття людського, на гори жіночого волосся, на газові камери, крематорії, з яких попелом удобрювали поля. Подивився б на дитячий табір, концтабір німецький Саласпілс, де викачували кров у семи-дев'ятирічних дітей, робили над ними медичні досліди і робили операції без наркозу. Можливо, він тоді зрозумів, що ті воїни, які тут лежать, і ті, які дійшли до Берліну, знищили чуму двадцятого століття фашизм. Мені хочеться згадати вислів е, з культового фільму, з ку-, е, із культового кінофільму «В бій ідуть старики», коли командир ескадрильї Титаренко каже, що ви бачили в бою сьогодні у небі? Йому кажуть, ну нічого, як це ви не помітили, що ми сьогодні билися над нашою Україною? А один йому заперечив і каже, то так небо всюди одне, ні, на Україні повітря чистіше, і небо голубіше, і земля зеленіша. Мені хочеться, щоб сьогодні ми згадали тих, хто віддав своє життя за цю нашу прекрасну Україну. Тому що дійсно важкий час, іде війна на Сході. Тому слава і вічна пам'ять ветеранам Другої світової війни, вічна пам'ять героям, які полягли у часи Другої світової війни. І вічна пам'ять їх дітям і онукам, які полягли в АТО. Ми повинні боротися за правду, бо де правда, там Бог. Слава Україні!
Смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував.
Ми зібралися сьогодні тут, щоб вшанувати пам'ять борцям за волю України.
Історія України дуже багатогранна, але дуже багато сторінок написано не чорнилом, а кров'ю. І, власне, ця кров гартує все нових і нових патріотів, борців за Україну. Сьогодні ми знаємо, що переживаємо непростий час. Ми далі в стані війни. Але нехай наші вороги знають, що наші хлопці настоящі герої, і вони не дадуть більше ні на крок вступити ворогу на нашу землю. Хай собі закарбують, що їхнє зазіхання на нашу землю викликає страшну ненависть до ворога, а отже, великий патріотизм за свою державу. І я переконаний в тому, не знаю, скільки ще ця війна буде тривати, але переконаний, що перемога буде за нами. Шануймо пам'ять за тих полеглих і за тих, котрі сьогодні нам дають можливість пом'янути інших борців за волю України. Слава нашим воїнам! Слава Україні!
Хто лишився живим у бою, нам дарують відвагу свою. Ми їм вдячні за ратні діла, що вітчизна з вогню ожила. Тож братерство на віки віків не забуде своїх вояків. Молоде покоління росте, та життя не буває просте. Багато років минуло від незабутнього травня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року, але й сьогодні величний подвиг захисників України залишається невичерпним джерелом вірного служіння своєму народу. В цей день ми згадуємо всіх, чиє життя забрала війна, і висловлюємо всім захисникам щиру вдячність за героїчні справи, за вашу мужність, за витримку, яку ви проявили у тяжкі роки, захищаючи батьківщину. Ваш подвиг назавжди залишиться в наших серцях. Ми уславлюємо тих, хто самовідданою працею наближав розгром ворога. Складаємо шану людям, які на своїх плечах винесли, е, тягар війни та підняли країну з руїн у повоєнні роки. І загалом висловлюємо, е, вшановуємо всіх жертв війни, воєнних злочинів і депортацій. Молоде покоління українців вдячне вам за те, що ви показували і показуєте гарний приклад молоді, аби ми, захоплені вашою мужністю і відвагою, в майбутньому були готові стати на захист своєї країни.